Кропивницький. 25 листопада 2023 року.
Не забудем кожного з депутатів, хто голосував за ремонт, і без того нормальної дороги, як для нашого часу війни. На відео ремонт вулиці Академіка Тамма. Там був гарний, як для воєнного стану асфальт. Цей дрон, на який сьогодні записано відео, ми придбали з побратимами за власні кошти і вже завтра ним будем нищити русню. Нам соромно просити кошти у людей. Я у відпустку не привіз дітям подарунки, бо все витратили на дрони та авто. На жаль, війна і проблеми війни у нас лише на плечах військових, а влада постійно розкрадає державні кошти. Райкович, ну невже тобі мало, коли ти вже схаменешся?
Ганьба Кропивницького. Чому саме асфальт? Бо це роками перевірена схема розкрадання бюджетних грошей.
Мер, за якого мені соромно.
Не треба нам ремонтувати дороги, не треба ремонтувати офіси. Це дійсно життя наших військових і наше життя.